Невеличкий плюс в моїй кар'єрі. Хоча починаються війни, не знаю, що буде чекати на мене незабаром і на мою фірму, але перший договір з довгодобовими подорожами вже є підписаний. Ми співпрацювали з адреналіновими агентствами, які стрибали з парашутом, ганяли на квадриках, на різних автомобілях, літали на повітряних кулях, і це ще робимо все зараз. Але це наш новий крок у невідоме, де ми починаємо працювати з великими, великими, потужними агентурами, які їздять по всьому світу, які мають кучу готелів, кучу варіантів, лижі і тому подібне. Це все в нас буде на нашому сайті OLIMP.cz буквально за декілька днів. А в даний момент перший договір я підписаний, зараз надсилаю на агентуру, і вони нам дають добро на те, щоб ми відкривали наш другий сайт, на якому будуть ці всі подорожі. OLIMP.cz розділяється на дві категорії. Перша категорія – зажитки, друга категорія – цестування. Тому цестуйте з нами, відпочивайте з нами. Стараюсь робити все так, щоб було більше крутих емоцій у вас і радісного хоч щось трошки в цьому світі, тому що всюди біда, всюди проблеми, а в нас веселощі, радість.